Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. П'ята година рівно. То був останній вечір року. Темрява запала дуже рано. Ще вдень небо оповели чорні хмари, і над мертвим парком закружляла віхола. На віллі страхіття нічого не ворушилось, окрім мерехтливих зеленкуватих відблисків вогню, що горів у коміні, освітлюючи чарівну лабораторію таємничим сяйвом. Годинник, що висів над коминковою поличкою, засичав і приготувався репетувати. Він був зроблений за принципом дзигарів із зозулею, тільки замість птаха тут вистрибував великий палець, а по ньому стукав молоточок. «Ой!» – заверещав годинник. «Ой-ой-ой-ой-ой!» Уже п'ята. Зазвичай у цій порі таємний радник із чарівних питань Вельзевул Домовикус перебував у доброму гуморі. Але сьогодні, напередодні Нового року, він лише сумно глипнув на полицю, мляво махнув рукою і вкотре пихнув люлькою у вигляді невеличкого черепа зі скляними зеленими очима, що спалахували від кожної затяжки. Навколо Вельзевулового чола вже скупчилася димова хмара, а свіженькі кільця зависали в повітрі, перетворюючись на химерні фігури, цифри та формули переплетених змій, кажанів, привидів, але переважно на знаки питання. Утім, чаклун цього не помічав. Він затято ворушив мізками, адже на нього чекали великі неприємності, і то вже незабаром, найпізніше опівночі, коли настане новий рік. Спершу Вельзевул міскував, занурившись у крісло з високою спинкою, яке 400 років тому змайстрував із власної труни один талановитий вампір. Обтягнута шкірою перевертня, якого, зізнатися, було трохи шкода, це крісло являло собою родинну реліквію, що переходила від батька до нащадка, а домовикус традиції шанував, хоча й вважав себе прогресивнішим за своїх пращурів. Часи ж бо змінюються, про це свідчили навіть методи його роботи. Потім чаклун зітхнув, підвівся і закрокував лабораторією. Він був певен, що відповідати за все доведеться саме йому. На кого ще можна перекласти провину? Що сказати на свій захист? І взагалі, чи захоче хтось його слухати? Високий і сухорлявий, домовикус мав звичку ходити в домашньому халаті отруйно-зеленого кольору. Цей колір був у нього улюбленим. Його голова була маленькою і лисою, ще й такою зморшкуватою, як печене яблучко. На гачкуватому носі зручно сиділи окуляри в чорній оправі з блискучими скельцями, такими товстими, що вельзевулові очі в них здавалися неприродно великими.
Вуха стирчали врізнобіч, подібно до ручок каструлі, а вуста були тонкими, аж невидимими, наче на місці рота просто зробили розріз бритвою. Особі з такою сумнівною зовнішністю аж ніяк не можна було довіряти, принаймні доти, доки не впізнаєш її ближче. Проте домовикуса це зовсім не бентежило. Він ніколи не був душею компанії, власну думку волів не виголошувати і взагалі намагався лишатись у тіні. 5:07. Аж раптом він зупинився і, замислено пошкребавши лисину, пробурмотів. Ну, гаразд. Еліксир номер 92 буде сьогодні готовий. Якщо, звісно, йому не завадить отой клятий котисько. На зеленому вогні, спираючись на залізні підпірки, стояв скляний казан, у якому булькотів супчик. На позір дуже огидний, чорний, як смола, і слизький, наче перемелені равлики. Вельзевул підійшов до нього, помішав кришталевою ложкою, скуштував. А тоді нашорошив вуха, дослухаючись до скаженого виття завірюхи, від якого дрижали віконниці. Після закипання супчик слід було добряче уварити, щоб він трансмутував, себто перетворився на еліксир, цілком позбавлену смаку рідину, яку можна додавати до страв та напоїв. Кожен, хто мимохідь скуштує того зілля, набуде 100% впевненості, що все зроблене домовикусом сприяє людському щастю й добробуту. А вже ж, чаклун збирався ще до Нового року розфасувати зілля у пляшечки і, підписавши їх «Дієта Здоровецького», підкинути до всіх міських крамниць. Однак еліксир не встиг приготуватися. Потрібно було більше часу, а саме його і бракувало. Домовикус нарешті відклав люльку і обвів поглядом темну лабораторію. Відблиски зеленого вогню освітлювали стоси старих і нових книжок, напханих формулами та рецептами, котрі домовикус застосовував у своїх експериментах. У темних кутках кімнати загадково мерехтіли різноманітні колби, склянки, пляшки і закручені гвинтом трубки з барвистою рідиною, що булькотіла, пінилась, вирувала і димувала. Кулі, сховані в ніші, променіли червоним і синім сяйвом, а кришталевий контейнер курив димом, що інколи набував форми примарної жевріючої квітки. Крім того, в лабораторії був комп'ютер та інші технічні штучки, котрі час від часу спалахували крихітними лампочками, тихенько попискували. Так і так, у стосунках із технічним прогресом домовикус не пас задніх, а де в чому навіть випереджав його. От тільки швидкоплинний час лякав чаклуна донестями.
П'ята година 11 хвилин. Раптом пролунало тихеньке кахикання. Од несподіванки Вельзевул аж підскочив і сполохано озирнувся. У великому старому кріслі хтось сидів. Ет, приречено подумав чаклун. Почалося. Загалом усі чаклуни, а такі могутні, як Домовикус і поготів, давно вже звикли, що до них регулярно, не очікуючи запрошення і не питаючи дозволу, навідуються дивні істоти. Переважно то були привиди, що носили голову не на шиї, як годиться, а під пахвою. Чудовиська із трьома очима і шістьма руками, вогнедишні дракони та інша погань. І хоча всі вони були лячні, таємний радник не боявся їх, бо бачив мало не щодня і щоночі. Утім, сьогоднішній гість виглядав геть інакше. На позір він був цілком нормальним, як пересічна людина з вулиці, можна сказати, зловісно нормальним. І це Домовикусові ох як не сподобалося. Убраний у класичне чорне пальто з чорним портфелем, що лежав на колінах, у чорному капелюсі на голові і чорних пальчатках на руках, цей чоловік, одначе, вирізнявся дуже блідим обличчям, позбавленим жодних емоцій. Його безбарвні опуклі очі не кліпали, через що здавалося, ніби в нього зовсім немає повік. Чаклун з острогою наблизився до нього. Хто ви? Що вам потрібно? Відповідати чоловік не квапився. Він зміряв чаклуна своїми холодними очима і поцікавився сухим, як папір, голосом. Чи маю я честь бачити таємного радника з чарівних питань професора Вельзевула Домовикуса? Так, ви маєте таку честь, і що? Прошу пана, дозвольте мені назватися. Не підводячись із крісла, гість ледь здійняв капелюха, і на його гладенькому білому чолі лише на мить оголилися дві невеличкі червонуваті шишечки, подібні до наривів. Моє ім'я Червус, Триклятень Червус, прошу пана. На чаклуна його ім'я не справило ані найменшого враження. І хто вам дав право мене турбувати? Хм. Вираз обличчя пана Червуса став іще серйознішим. Знаєте, пане, не варто ставити таких дурних запитань, особливо вам. Домовикус щепив пальці з такою силою, що вони хруснули. Тобто ви прибули з... Саме так, звідти, кивнув гість і тиснув указівним пальцем в долівку. У Домовикуса стався напад кашлю, тому він нічого не сказав. А гість між тим правив далі. Я прибув за особистим наказом його пекельної величності, вашого вельмишановного покровителя. Чаклун спробував був вичавити із себе радісну посмішку, проте вуста не послухались його. Здавалося, хтось намастив їх клеєм.
Яка честь! Насилу пробулькотів він. А вже ж, пане, погодився Червус. Я прибув від самого пана міністра повного мороку. А між іншим навіть ім'я цього можновладця дозволено вимовляти лише тим, хто здійснив щось видатне і вдостоївся почесної нагороди. Я ж лише скромний службовець найнижчої категорії. Якщо ж я виконаю наказ його темності, то зможу сподіватися на підвищення, можливо, до посади мучителя із приватним курортом. Вітаю, пане Червусе, ледь-ледь вичавив із себе домовикус. І в чому ж полягає цей наказ? Я особа виключно офіційна, пояснив пан Червус, і його пика, осяяна вогнем, набула зеленкуватого відтінку. Так би мовити, судовий виконавець. Чаклун знову закашлявся. О, чорні дири всесвіту. Що ж вам від мене потрібно? Запитав він, і в його голосі забриніла паніка. Написати майно. Гадаю, тут якась помилка. Подивимося, стенув плечима пан Червус, а тоді витяг із чорного портфеля якийсь папірець і передав його домовикусові. Ви безсумнівно пам'ятаєте оцю от угоду, шановний пане таємний радник. Свого часу ви уклали її з моїм патроном і підписали власноруч. Згідно з нею, на все нинішнє сторіччя ви отримали від свого покровителя надзвичайні повноваження, майже безмежну владу над природою і геть усіма істотами. Тут зазначено, що до кінця кожного року ви зобов'язалися безпосередньо чи опосередковано винищувати щонайменше по 10 тисяч дерев і по 10 видів тварин, байдуже метеликів, риб чи ссавців, а також забруднювати по 5 різних річок чи то 5 разів одну й ту саму річку тощо. В останніх пунктах указано щороку влаштовувати щонайменше одну нову епідемію, яка спричинюватиме загибель людей чи тварин, або тих та інших разом. Маніпулювати кліматом моєї країни так, аби пори року змішались, а довгі періоди посухи чергувалися з повенями. От так от. Проте цього року, шановний пане, ви виконали лише половину своїх обов'язків. Мій патрон не надто задоволений таким станом справ. Я би навіть ризикнув сказати, що він розлючений. Ви розумієте, що це означає? Чи можете ви пояснити, що відбувається? Домовикус, який вже давно намагався вернути бодай слово, вигукнув. Та ж старий рік іще не закінчився. Любий гостю, зараз тільки новорічний вечір. Я маю час до півночі. Червус пропік його довгим поглядом незмигних очей і недовірливо скривився. Ви вважаєте, що, зиркнувши на годинник, повільно мовив він, зможете все надолужити за кілька годин, га, пане? Справді? Звісно, хрипко випалив домовикус та вже за мить схопився за голову. Вийшло не надто переконливо. Ні, навряд чи. Гість підвівся і підійшов до комина, над яким в охайних рамочках висіли всі дипломи та грамоти таємного радника з чарівних питань. Подібно до більшості чаклунів, домовикус обожнював пишні титули.
На одному документі, приміром, було зазначено ЧАЧМ, член Академії чорних мистецтв, на іншому ПДН, почесний доктор наклепів, ще на якомусь ДКПП, доцент кафедри прикладного підступу, тощо, тощо. Послухайте, вже спокійніше промовив Домовикус. Поговоримо розсудливо. Якщо я і не виконав деяких домовленостей, то аж ніяк не через брак лихих намірів. Їх у мене повно, повірте. Хіба? Гмикнув Червус. Чаклун промокнув носовичком холодний піт на чолі. Все виконаю якнайшвидше. Його темність може на мене розраховувати. Так йому й передайте, будь ласка. Якнайшвидше, перепитав Червус. Чорт забирай! Знову розхвилювався Домовикус. У всьому винні обставини, що завадили мені вчасно виконати обіцянки. Дайте на мені трішечки часу, і я все надолужу. Обставини. Вигнув брову Червус, роздивляючись дипломи без жодного зацікавлення. Які саме, а? Чаклун наблизився до гостя зі спини і зашепотів у чорний капелюх. Вам, мабуть, відомо, що протягом останніх років я виконував усі зобов'язання. Робив навіть більше, ніж було зазначено в угоді. Червус озирнувся, і його скляний погляд обмацав обличчя Домовикуса. Скажімо, ви працювали задовільно. Від переляку в таємного радника розв'язався язик, і він так швидко заторохкотів, що мало не заплутався у власних словах. Не можна так відкрито вести винищувальну війну. Раніше чи пізніше ворог нас викриє. Саме через мої завзяті дії природа й почала захищатися. Вона готується завдати удару у відповідь, просто ще не знає, проти кого виступати. Першими своє невдоволення виявили примітивні, а водночас найспритніші духи – гноми, курдуплики, русалоньки та ельфи. Я згаяв чимало часу на те, щоб переловити та знешкодити їх усіх, бо вони дещо про нас дізналися і могли стати на заваді нашим планам. На жаль, остаточно знищити їх не вдалося, бо вони безсмертні. Тож я змушений був ув'язнити їх і цілковито паралізувати, застосувавши магічну силу. Утім, колекція вийшла причудова. Он вона, в коридорі. Можете самі переконатися, пане Жервусе. Червус, виправив його гість, навіть не збираючись скористатися запрошенням. Що? О, так, пане Червус, звісно. Перепрошую. Чаклун нервово розсміявся і продовжив. Решта примітивних до гикавки перелякались і повтікали, сховавшись у різних куточках світу. Отак ми їх і позбавилися. Тим часом тварини, запідозривши щось недобре, скликали високу раду. І та постановила розіслати в усі країни спостерігачів, щоби вони відшукали корінь зла. На жаль, один такий шпигун оселився і в моєму домі. Мешкає тут уже майже рік. Маленьке таке кошенятко. Мені пощастило, що на розум воно небагате. Якщо маєте бажання, можете поглянути на нього. Це чортеня постійно спить, і не тому, що природа створила його соньком. Домовикус задоволено посміхнувся. Я подбав, щоб воно не помічало, чим я насправді займаюся.
Воно навіть не здогадується, що мені все про нього відомо. Я добре його годую, не скуплюся на пестощі, тож воно переконане, буцімто я найкращий друг тварин. Бідолашне, воно просто обожнює мене. Але розумієте, шановний пане Жервусе. Червус, знову виправив його гість, цього разу роздратовано. Його бліде обличчя освітлювалося лише зловісними відблисками вогню в коміні, тому виглядало вельми неприємним. Чаклун так низько вклонився, що ледь не переломився навпіл. Ой, вибачте, вибачте, знічено пробурмотів він, знову прикладаючи до чола носовичок. Я трохи неуважний. Так буває, коли нервуєш. Нелегко було виконувати свої обов'язки і водночас водити за носа шпигуна у власній хаті, бо він хоч і наївний, а очі й вуха в нього непогані, як і у всіх котів. Мені довелося працювати у найскрутніших обставинах. Сподіваюся, ви із цим погодитесь. Усе це забрало в мене чимало часу, море часу, пане Червусе, доки. Прикро, перервав його гість. Дуже прикро. Втім, усе це ваші проблеми. Нас вони аж ніяк не стосуються і не скасовують угоди, хіба ні? Домовикус іще раз віддав доземний уклін. Повірте, я б уже давно пустив бусурманського кота на досліди, підсмажив на рожні чи закинув на місяць, але це стривожило би високу раду тварин. Їм усім відомо, що він тут у мене. А з тваринами впоратися значно важче, ніж із гномами і усією їхньою братією, чи хоча б із людьми. З людьми взагалі не виникає проблем. Напустив ману та й по всьому. А спробуйте загіпнотизувати, скажімо, сарану чи кабана. Усе даремно. Якби раптом усі тварини світу, великі й малі, об'єдналися і виступили проти нас, жодні, хай найпотужніші чари нам би не зарадили. Саме тому треба бути надзвичайно обережними. Будь ласка, поясніть це його пекельній величності, вашому вельмишановному патронові. Червус узяв із крісла свій портфель і знов обернувся до чаклуна. Передавати послання не входить до моїх обов'язків. Чому? Як? Захвилювався домовикус. Його темність має це врахувати. Його це також стосується. Я ж не можу чаклувати. Тобто можу, але обмежено. І обмежує мене передусім час. І взагалі, куди ми так квапимося? Так чи інакш світ скоро загине, тож ми прямуємо правильним шляхом. А роком раніше чи роком пізніше, яка різниця? Моя справа передати вам, пане домовикусе, що вас попередили, із крижаною чемністю відповів Червус. Я повернуся сюди рівно опівночі, коли настане новий рік. Якщо доти ви не виконаєте всіх умов угоди. Що тоді? Тоді, відкарбував Червус, вас, пане домовикусе, спишуть. Бажаю приємного новорічного вечора. Зачекайте, гукнув домовикус. Лише одне слово, будь ласка, пане Жервусе, доки ви не. Пане Червусе. Але гість уже зник. Чаклун гепнувся в крісло, начепив на маківку свої товсті окуляри і сховав обличчя в долонях. Якби чорні маги володіли даром сльозовиділення, йому би значно полегшало. Та попри всі намагання заплакати, з очей він вичавив лише кілька жалюгідних кришталиків солі.
Що робити? Прохрипів він. Після незліченних спроб та експериментів. Що робити, га?